Ну, добрий день.
Добрий день.
Ну, а е, попросить дозволу на зйомку.
А навіщо мені дозвіл?
Як це так навіщо? А ви куди прийшли?
Середа, прийомний день.
Ну так і що, що середа прийомний день?
Я прийшов до вас з питанням.
Ти взяв це в моду, давай, мене знімай, я хочу ходити.
Що ви хотіли?
Е, справки ми йде.
У Люби Федорівни секретаря.
А питання задати е, звернення наше.
Які саме звернення?
Ну, які ви не фіксуєте. Сільській ради заяви наші.
Які з ваші заяви?
Ну, вам папки показати достатньо?
Ну так показуйте папки, які заяви у вас.
Добре. Добре, давайте. Офіційно покажемо вам папки.
Ви нам чого ви взагалі хочете, щоб ви оце постійно, оце так, оце такі скандали?
І
Господи.
Приходите сюди, да. Ну
Не
телевізирує,
це не так.
провоцируйте мене, будь ласка. Я
Ні, ну
постоянно
не прийшов до вас.
некрасиво воно, воно некрасиво.
телевізируєш.
От що ви хочете?
Я не
Ви нам,
Ти прийди,
прийшов до вас.
ви нам розкажіть.
подивись, тебе приймуть, тебе відпустять.
Ви прийшли, як це садова надо.
Я вже приходив до вас декілька разів. Невже вам прийти на, на вкаленьки чи як його там щось наклоном? Скажіть, будь ласка, оце у мене звернення стільки, оце написано.
Угу.
Чому воно є е, книга нуль два двадцять п'ять, але немає е, реєстрації?
Ну так це до, м- не до мене, до секретаря підійдіть.
А до кого?
Хто, у кого ви залишали вашу заяву?
Так я, ми з апреля місяця, то есть з четвертого місяця цього року звертаємося до вас по поводу цього чорнозему. Опять же, звертаємося <clears throat> до чорнозему.
А ми що, не, е, не давали вам відповідь?
Ні, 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 я досі не отримав відповіді.
Ну, ну, ну для чого ж ви лук- ну для чого ж ви лукавите? Щоб ми не давали відповідь.
Чого я лукавлю? Це ви лукавите.
Лукавите, лукавите.
Ви, це ви лукавите, шановна. Ви лукавите.
Заберіть, е, заберіть свій фотоапарат.
Е, добре, значить, відповіді ви я не отримав, шановний.
І, і в першу чергу ви маєте, якщо ви
Ви зрозуміли мене, да? Я не прийшов до вас не скандаль, нічого. Ви виконуєте свої обов'язки, я виконую свої обов'язки.
перед ким ви виконуєте обов'язки?
Все. Е, ви не виконуєте свої обов'язки перед нами.
Мгм.
Я офіційно пишу вам звернення, ви не реагуєте.
Пишіть офіційне звернення на всі ваші офіційні.
Слухайте, ви дурите нас. Ви дурите нас. Ви, шановний, я вам розкажу саму суть.
Ну перестаньте, розкажіть.
Е, заява, чекайте, чекайте, я вам, я вам
Ну,
Зараз я Любу Федорівну сюди запрошу.
кажу. Я вам зараз кажу, дивіться.
І вона покаже всі відповіді, які
Заява пишеться. Заява пише. Ні, я вже не хочу з вами нічого розмовляти. Ми чоловіки.
Люба Федорівна.
Дивіться, я пишу заяву, пишеться книга, входящого номера нету.
Федорівна, зайдіть, будь ласка, і занесіть усі відповіді Сергіяну.
Ви розумієте це чи ні?
ну так, я понял, ну голова при чому? Тут же є секретар у нас.
Ну все. Голова не при чому, хай розбирається.
Ну зараз, ну підождіть, так, ні,
Я не хочу розбиратися в ваших
Чекайте,
ви прийшли,
внутрішніх.
зараз Люба Федорівна зайде і занесе вам усі
хорошо, ви прийшли, підождіть, зараз,
Я...
відповіді.
Та ви що?
Ні.
Усі відповіді.
ви прийшли,
Потім це
Шановний,
ви прийшли, почали
бігати і телефонувати.
я, я не буду...
тут скандал, хорошо, так тоді присядьте, зараз розберемося, да і все.
Чого? Який скандал? Який скандал? Давайте.
Так чого ви починаєте?
Давайте.
Ні, ти не бігай за тим
Давайте.
Прийшли і пішли зразу.
апаратом, як кукла, це не надо.
Чого кукла? Я хочу, щоб потім ви зараз не сказали, що я прийшов зі скандалом, як ви сказали.
Заховай його апарат, сядь,
Чекайте, бо тут
Ні, ні, ні,
вислухай людей.
папарацци.
ні.
Пойми,
Дозволяється.
Ні.
що у нас сільрада, а не о, е, АТО там. Ну зачем ти превратив?
Яке то?
Ти превратив село.
У вас є, у вас є ксерокопія.
Я веду, я веду е, сходку, я нічого не имею проти людей, ти мене знімаєш, ходиш, суєш у воздух.
Давайте. Давайте. Чого?
Ну зачем это?
Кого знаю? Ви, ви розумієте, що ви депутат, ви є публічна особа.
Дорогой товарищ. Так, і чого ти мене компрометуєш?
Ну, так що?
Чого ти прийшов компрометувати голову сільради?
Чого я вас компрометую? Чому? Я не коментую, я
То-
Якщо він
прийшов, щоб
Та ви
депутат,
ви дали мені законне питання.
постійно приходите сюди, ви пости- постійно тут і постійно тут скандали такої за вас.
Ну нельзя таке робити.
Який скандал? Я прийшов, ось, будь ласка, дайте відповідь.
Товариш, ми обратимося в республіканську е, прокуратуру, щоб зайнялись вами, що ви за чоловік.
давайте
Ви вред робите людям тут.
Пожалуйста. Хто вам сказав, що я вред іду?
Ви підтрунюєте, робите отакі от, балаган робите в селі.
Хто вам сказав, ось, будь ласка, будь ласка, моє офіційне звернення. Будь, дайте відповідь десь все.
Ага.
Ось дивіться, стоїть.
Зайди до се- у секретаря, кому здавати.